Вітаю, друзі! Сьогодні знову 15 жовтня, тому що я знову вам записую відео і знову з вами я, Валерій Клочок, про найголовніші події, актуальні, гарячі. Тому якщо ви тут, ви будете знати про все одними із перших, з аналітикою, оцінкою і об'єктивною інформацією. Сьогодні стало вже відомо про те, що північно-корейські війська є конкретно в складі Збройних сил Російської Федерації, тому що їх маскують під саме росіян. Ну, точніше, не під росіян, а під бурятів. На базі 11-го окремого десантно-штурмового батальйону армії Росії формується так званий особливий бурятський батальйон, але він північно-корейський, який складатиметься з громадян Північної Кореї, з військових Північної Кореї. Ну, вони ж і громадяни Північної Кореї, про це повідомляють Суспільному та Українській правді джерела у розвідці України. Ну, в принципі, це підтверджують іншим засобам масової інформації. За даними фактично розвідки, поки що неофіційними, орієнтовна кількість особового складу цього батальйону налічуватиме до 3000 осіб. Я вам розповідав раніше, що у російських телеграм-каналах було повідомлення про 2000, і розмова йшла про 10 тисяч на Росії. Ну, я думаю, що контингент із 10 тисяч вже точно є на території Російської Федерації, а інформація, яка нині просочується в ЗМІ через розвідку і інші джерела, ну, підтверджує фактично це. Наразі відбувається процес забезпечення цього батальйону стрілецьким озброєнням та боєприпасами. Інформація різниця, тому що інші канали у розвідці повідомляють, що уже сьогодні, 15 жовтня, стало відомо, що 18 північно-корейських військових нібито втекли з позиції Росії неподалік кордону України з Брянською та Курською областями. Про це також повідомляють і 24 каналу, і Українській правді, і Суспільному телебаченню, джерела у розвідці. Звісно, ми там можемо ставити під сумнів, нібито те, що вони втекли, але я особисто довіряв би цій інформації, тому що, ну, просто можете зараз мені повірити на слово. Зазначається, що цей батальйон, ймовірно, можуть залучити до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів Суджа та Курськ. Про це мовилося давно, про це писали ще кілька днів тому. Ще раз наголошу, у російських телеграм-каналах, як бачите, цю інформацію вже підтверджують. Президент України Володимир Зеленський сказав, що північні корейські військові є на території Росії, вони долучені до армії Російської Федерації, до бойових дій. Фактично, Північна Корея вступила у велику війну проти України. Інцидент цей стався за 7 кілометрів від кордону з Україною, і російське командування вже розпочало пошуки цієї групи корейців. Там є різна інформація стосовно того, яка зараз політика провадиться щодо цих військових. Одні говорять, що дуже важливо, щоб вони не потрапляли в полон до України. Інші говорять, що Путін зацікавлений у цьому. Ну, доволі суперечливо, тому я поки що саме цей момент полишив би позаду, а звернув би вашу увагу саме на те, на підставі чого буде така співпраця, тому що це буде формально оформлено із Північною Кореєю, так як і інші відносини. Нагадую, минулого року, 19 Червня, якщо я не помиляюсь, під час візиту до Пхеньяну був підписаний договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Я вам говорив попередньо, що восени, в вересні 23-го року, трішки помилився, у червні Москва і Пхеньян прагнуть встановити глобальну стратегічну стабільність і справедливу багатополярну міжнародну систему. Це, звісно, викликає посмішку. Договір дуже серйозний і великий, і всеохоплюючий. 23 статті передбачають військовий альянс, оскільки включає пункт про надання допомоги всіма наявними засобами у разі нападу на одну із країн-учасниць. І Росія, і Північна Корея мають ядерну зброю, і буквально вчора Пєсков, відповідаючи на пропозицію Джозефа Байдена про переговори, сказав: так, окей, ми готові, але треба врахувати, що НАТО воює проти Росії, сказав він. Ну, не поточнив де, як і... Але хто поточнив? Вашингтон, говорить Лондон, та і Брюссель воюють проти Росії, тому треба щось робити, катастрофа для Росії. Тому, мабуть, Росія на тлі такого фейкомету Пєскова залучає сьогодні північнокорейців до своїх військ, але не лише тому. Тому що з мобілізаційним ресурсом на Росії не все, слава Богу, друзі. Може видаватися, що 140 мільйонів, багато чоловіків. Але ці люди, чоловіки і жінки, мають обслуговувати економіку, військову, цивільну і так далі. Вони там потрібні у якості робочих рук. Їх там катастрофічно не вистачає, тому він залучає африканців і інших до війни проти України, і в тому числі зараз вже легко це може робити, яким чином він позвонив, рознарядку дав, дай мені 10 тисяч, їх прислали до Росії і тут навчають. Чи вони справді втекли з позицій? Ну, чесно кажучи, я цього не виключаю. Для чого це взагалі Росія робить? Ну, по-перше, наміри абсолютно очевидні. Попередні вчорашні коментарі від розвідки британської, німецької, вони відкривають багато сьогодні дверей в нерозумінні того, що, власне, зараз робить Росія. І я переконаний в тому, що Росія справді хоче розширити сферу впливу свою у Європі, витіснити Збройні сили Сполучених Штатів Америки з європейського континенту і змінити безпекову стратегію для Європи своїми руками. Ну, для цього вона долучає, звісно, і Північну Корею, щоб досягнути цих цілей. І, до речі, вчора очільник німецької розвідки пан Каль зазначив, що Кремль розглядає Захід і Німеччину також як супротивника і пробує червоні лінії у Європі, у Сполучених Штатах Америки, випробовує червоні лінії НАТО. От тепер якраз відповідь буде за НАТО. Якщо вже офіційно повідомлено, що Північна Корея воює проти України, Захід поки що це не коментує ніяк, вони мовчать. Це говорить лише українська розвідка, президент України. І також є коментар від керівника Центру протидії дезінформації Ради безпеки і оборони України Андрія Коваленка. Він, до речі, якраз і стверджує про те, що Росія поглиблює військове співробітництво з Кореєю Північною, щоб її північно-корейські військові охороняли згодом кордон Російської Федерації. Я не виключаю, що це може бути однією з цілей, тому що так вивільняються резерви на Росії.
Я наведу пряму мову Коваленка, щоб ви розуміли, про що власне йдеться у цьому повідомленні. Історія про підготовку ворогом військових Північної Кореї – це історія про спробу в майбутньому поставити корейців охороняти кордони Росії, підкріплення прикордонникам і окремим строковикам, оскільки Росія побачила на Курщині, що ФСБ, якому підпорядковані прикордонники, а також строковики, не здатні воювати якісно. Але ще й північнокорейців треба навчити якісно воювати, це додаю від себе. Умовно, Путін хоче, аби в полон, якщо що, потрапляли корейці Кіма. Чому, я ще раз наголошу, для мене поки що не зрозуміло, будемо це з'ясовувати, тому що швидше за все логічно було б, щоб Путін не хотів, щоб вони потрапляли, але якщо він хоче продемонструвати відкрито це все, ратифікуючи договір, то тут, звичайно, є логіка. Наголошу, що важливо зараз зрозуміти, який же буде фідбек від Європи, від Заходу, від Сполучених Штатів Америки. Вони ж поки що мовчать з цього приводу. Скільки загалом військ і військових у Північної Кореї? Різні дані нині фігурують, але якщо брати до уваги те, що було раніше в ЗМІ, у інтернеті і от Вікіпедія з посиланням на достовірні джерела, ну принаймні ті, яким можна довіряти, пише, що загалом у Північної Кореї армія налічує близько 3,6 мільйона чоловік, я зустрічав цифри і до 5, 500 тисяч – це активних і 3103 мільйони, перепрошую, 100 тисяч – це резерву. Але, ймовірніше за все, зараз кількість безпосередньо тих, хто мобілізований, призваний до лав Збройних сил Північної Кореї, складає біля 1 мільйона, 1 100 000, такі цифри зараз гуляють. І дійсно можливості і потужності у Північної Кореї поповнювати особовим складом спроможності Росії воювати проти України, а рахуйте тут вже проти всього Заходу, вони є. Але дані, звісно, уточнити доволі складно, оскільки Північна Корея залишається закритою країною. Втім, я не маю сумніву, що рано чи пізно ми будемо знати більш достовірну інформацію, те, що Північна Корея є сьогодні у складі Збройних сил Російської Федерації, вже рахуйте, сформований бурятський батальйон, це вже інформація від нашої розвідки. Друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дуже вас прошу поширювати це відео максимально. Для чого? Для того, щоб на Заході, в Європі і в інших країнах про це знали. Я знаю, що мене дивляться в багатьох країнах: Австралія, Норвегія, Канада, Сполучені Штати Америки, Франція, Італія, Польща. Ну, фактично вся Європа. Тому, якщо ви спробуєте все-таки проявити активність під цим відео, щоб воно вище підіймалося, щоб його більше бачили, вони там зможуть це переглянути і іноземці також. Це YouTube дозволяє зробити, використовуючи титри, тому інформацію цю треба, щоб знали на Заході. Враховуємо, що ми в непростій ситуації, корейців багато, нам треба переконати Захід, що вони нам дозволили використовувати в тому числі і касетні боєприпаси для знищення великої кількості живої сили противника. Це наше майбутнє. Друзі, дякую, що підтримуєте. Ми з вами робимо одну благородну справу. Боремося за те, щоб Україна встояла.
Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!